Наталя Карпенко. Свято квітів. Квіти кращу обирали, квіти свято влаштували. На галявині підсніжник запалив ліхтарик ніжний. Небу проліска блакитна усміхнулася привітно. З круч і вибалок підбіли ясним сонечком горіли. Цвіт фіалочки ліловий сів метеликами в полі. Ряст чуприною пишався, сон в корону пишну вбрався. Грала променем кульбабка, жовта-жовта, як курчатка. У конвалії в намисті перли сяяли врочисті. Визирали із травички оченята веренічки, барвин зілля у листочки голубі вплітав віночки. Били в дзвони первоцвіти, паленіли горицвіти, всі завзято сперечались, вихвалялись, хизувались. Їм весна сказала: квіти, ви мої найкращі діти. Всіх красою наділила, кожна квітка гарна й мила, кожна сонечком зігріта і дощем цілющим вмита, всі значні і особливі. Ви у мене всі вродливі. Ти згоден зі мною, що всі квіти дуже красиві? Обери для себе найкрасивішу квітку і поясни свій вибір словами. Мені подобається ця квітка, тому що. Наприклад, мені подобається ця квітка, тому що вона мені нагадує тепле і лагідне сонечко. Другий варіант. Мені подобається ця квітка, тому що вона надзвичайно ніжна. А тепер спробуй ти. Ну що, в тебе виходить? Намалюй квіточку, яка тобі більш всього сподобалась. З нетерпінням чекатиму фото твого малюнка. Успіхів тобі!